Вітаю всіх на авторинку Карбазар. Друзі, сьогоднішнє відео буде присвячено кросоверам, які продаються на нашому автомайданчику постійного продажу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Audi Q сім десятого року, трилітровий дизель, двісті чотири рідного пробігу, повністю обслугована, семимісна за ціною дев'ятнадцять п'ятсот. Гарні легкосплавні диски, бомбезна гума, заглядаємо в салон. Пам'ять сидінь, друзі, акустика Bose, електропривід кришки багажника, пам'ять сидінь, мультикермо, чорна стеля з панорамою, підігріви передніх сидінь. Друзі, чотирьохзонний клімат-контроль. Перед, зад, парктроніки. До речі, вже зробив власник помаранчеві поворотники, адже це у нас автомобіль зі Штатів. Семимісний, присутній третій ряд сидінь. Це, до речі, досить чудовий варіант до двадцяти тисяч доларів сімейного великого дизельного кросовера. І, друзі, наступне авто, яке в нас буде зараз після цієї к'ю сім, у нас Volkswagen Touareg. До речі, напишіть в коментарях, що вам більше подобається, саме Volkswagen Touareg чи Audi к'ю сім. Адже у нас попереду ось такий трилітровий дизельний, також дванадцятого року зі Штатів, двісті дев'яносто одна тисяча пробігу, ціна вісімнадцять тисяч доларів. І зараз детальніше про комплектацію. І так, друзі, вас зустрічає розкішний білий шкіряний салон з пам'яттю сидінь, музикою Dynaudio, датчиком світла, дощу, мультикермом. Також тут є панорамний дах з люком, клімат-контроль, парктроніки, камера, все як має бути. Підігрів заднього ряду сидінь. Два комплекти гуми, електропривід кришки багажника. Я не буду вам навіть багажничок відкривати, бо гарно запакована гума. І, друзі, перевага ще цього автомобілю, він повністю обслугований. Ланцюг замінено, масла, фільтра. Абсолютно все зроблено, ніяких вкладень не потребує. Ціна вісімнадцять тисяч доларів та присутній торг. І так, друзі, вас зустрічає розкішний білий шкіряний салон з пам'яттю сидінь, музикою Dynaudio, датчиком світла, дощу, мультикермом. Також тут є панорамний дах з люком, клімат-контроль, парктроніки, камера, все як має бути. Підігрів заднього ряду сидінь, два комплекти гуми, електропривід кришки багажника. Я не буду вам навіть багажничок відкривати, бо гарно запакована гума. І, друзі, перевага ще цього автомобілю, він повністю обслугований. Ланцюг замінено, масла, фільтра. Абсолютно все зроблено, ніяких вкладень не потребує. Ціна вісімнадцять тисяч доларів та присутній торг.
І, до речі, цей автомобіль, друзі, можна придбати всього-навсього за п'ятсот двадцять гривень на день за допомогою вигідного розтермінування від нашого партнера компанії О Ті Пі Bank. Друзі, цей автомобіль і всі доступні у нас по дуже вигідним умовам. Кого цікавить пропозиція, пишіть. І, друзі, ви можете придбати такий автомобіль або ж такий всього-навсього за п'ятсот двадцять гривень на день. А ми продовжимо далі огляд кросоверів. Volkswagen Tiguan Allspace, семимісна версія дев'ятнадцятого року, сто два пробігу, дволітровий бензин за ціною дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Ось такий, друзі, семимісний кросовер. Давайте заглянемо до нього всередину. До речі, маєте панорамний дах, чотири електросклопідіймачі, шкіряний салон з електрорегулюванням, датчик світла дощу, повний привід, мультикермо, двозонний клімат-контроль з підігрівами, величезний монітор, панорама з люком, друзі, середній ряд сидінь. І зазираємо в багажник, і там вас зустрічає третій ряд сидінь. До речі, друзі, це у нас фір моушен, повний привід. Третій ряд сидінь розкладається, досить зручно. Дане авто пригнано зі штатів з мінімальними пошкодженнями. І, друзі, ціна також тут приємна. дев'ятнадцять дев'ятсот за повнопривідний Tiguan Allspace. Також є у нас Nissan Rogue Sport дев'ятнадцятого року, дволітровий бензин автомат в рідній фарбі, сто сорок п'ять пробігу, зі штатів, друзі, також з мінімальними пошкодженнями. Головна перевага автомобіля – мінімальне Д Т П, але комплектація тут простенька. З іншої сторони, все, що треба для комфортної їзди, є чотири електросклопідіймачі, мультикермо, кондиціонер, коробка, автомат. Друзі, спокійно можна собі їздити на, можна сказати, цілому автомобілі і за досить розумні кошти. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований, без пробігу по Україні. Ціна його не кінцева п'ятнадцять п'ятсот, звісно ж, присутній торг. Mazda C X п'ять, друзі, дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин автомат, вісімдесят вісім пробігу за ціною дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Лінзована оптика, легкосплавні диски, безключовий доступ, комбінований салон, шкіра з алькантарою, акустика Bose, чотири електросклопідіймачі, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Заглядаємо на задній ряд. Гарний просторий задній ряд, друзі. Люк в автомобілі присутній. Також це в нас повнопривідна версія. Має електропривід кришки багажника, просторий гарний багажник, друзі, в автомобілі. І дане авто до нас заїхало досить нещодавно. Кого цікавить дана пропозиція, телефонуйте нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. І в нас попереду ще одна Mazda C X п'ять, але, друзі, вже дизельна європейка дорестайлінгова. Так виглядає минуле покоління, так В принципі, можна сказати, сучасне, але вже є ще новіші Mazda C X п'ять. І мені особисто нове покоління дуже подобається, гарні симпатичні автомобілі, хоча і ось такі автомобілі у нас користуються гарним попитом. дванадцятий рік, два і два дизель автомат в рідній фарбі, двісті двадцять вісім пробігу, ціна дванадцять п'ятсот. Лінзована оптика, передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, тканинний салон, чотири електросклопідіймачі, мультикермо, коробка гідротрансформатор, простий надійний автомат, клімат, підігріви, все, що потрібно для комфортної їзди в автомобілі присутнє. Також є парктроніки, повний привід, задня шторка. І машина також на українській реєстрації. Зробили договір купівлі-продажу на нашому офісі, друзі. Поїхали в РАФ і переписали на себе авто. Все, все дуже швидко, зручно і, головне, друзі, безпечно. І що ж, друзі, ще один кросовер поруч. Ми його якраз знімкуємо для вас. Це в нас Toyota C H R. Офіційно куплена в автосалоні від одного власника. шістнадцятий рік, п'ятдесят вісім всього-навсього пробігу, один і два бензин автомат та повний привід. Ціна сімнадцять дев'ятсот на ось такий компактний кросовер. Гарна лінзована оптика, передні, задні парктроніки, безключовий доступ, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання сидінь, мультикермо, підігрів сидінь, коробка автомат, клімат-контроль, камера заднього огляду. Друзі, тут комплектація взагалі бомбезна. До речі, задній ряд доволі просторий і, як на мене, посадка тут зручніша, ніж Nissan Juke. І, друзі, такий маленький кросовер ще й повнопривідний. Ви уявляєте? Багажник досить непоганий, як на такий компактний кросовер. І, друзі, приємно те, що машина повністю обслуговувана на офіціалі з повною прозорою сервісною історією. Ціна сімнадцять дев'ятсот не кінцева, присутній по автомобілю розумний торг. Kia Sorento тринадцятого року, офіційно куплена в автосалоні, сто шістдесят один рідного пробігу, два і два дизель на автоматі з двома комплектами гуми за ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Лінзована оптика, легкосплавні диски, повний привід, безключовий доступ. Це ще, друзі, не все. Чотири електросклопідіймачі, мультикермо, комбінований салон, де шкіра з алькантарою, але це виглядає як чохли. Все вірно, під низом у нас тканинний салон. Підігріви сидінь, клімат-контроль в даному автомобілі також присутні. Заглядаємо на задній ряд. Місце тут просто вагон. Sorento досить популярні, в принципі, у нас кросовери. Їх в Україні досить і досить люблять. Величезний багажник.
Машина по розмірам велика, презентабельна. За тринадцятий рік п'ятнадцять дев'ятсот. Напишіть, чи це велика ціна, чи це, на вашу думку, ціна хороша. Друзі, це ще не все. Заходимо в цілий ряд кросоверів. Попереду дуже багато автомобілів. Тому, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, адже, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наші відео, досі не підписані. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу велика мотивація робити відео. Друзі, підписочка, і я продовжую. В наявності у нас компактний кросовер Hyundai Venue, двадцять другий рік, вісімдесят пробігу, один і шість бензин на автоматі, ціна п'ятнадцять шістсот. Друзі, перевага даного автомобіля в тому, що дуже мега економний двигун. Коробка тут, до речі, йде гідротрансформатор. Досить непогана комплектація, де чотири електросклопідіймачі, мультикермо, клімат-контроль, камера заднього огляду, вибори режими їзди. Досить непоганий просторий задній ряд. Двоколірні легкосплавні диски. Також гарний багажник. Є під низом у нас запасочка, а точніше докатка. Машина пригнана зі штатів, з незначними пошкодженнями і зроблена досить і досить якісно. Ціна не кінцева на дане авто, звісно ж, присутній розумний торг. B M W X п'ять дві тисячі шістнадцятого року у нас дволітровий бензиновий гібрид. Друзі, двадцять п'ять п'ятсот ціна, сто сімдесят пробігу. Автомобіль приїхав зі штатів з механічними пошкодженнями. Без Д Т П. Це у нас плагін гібрид, підзаряджаємий, з безключовим доступом, гарним коричневим шкіряним салоном, мультикермом, панорамним дахом з люком, датчиком світла, дощу. Мега цікаве авто, чотирьохзонний клімат-контроль має. Також електропривід кришки багажника присутній. Багажник тут величезний. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована без пробігу по Україні. І, друзі, розхід в межах міста в районі п'яти літрів. Ось така новинка. Audi Q три двадцять першого року, дволітровий бензин-автомат та повний привід, сорок два пробігу за ціною двадцять сім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Друзі, Q три двадцять першого року. Ось такий компактний красивезний кросовер, пригнаний зі штатів, з мертвими зонами, шкіряним салоном, віртуальним дисплеєм. Дуже красиве авто, чорна стеля, панорама.
Я як фанат Audi обожнюю такі автомобілі. Гарна по динаміці. Двигун тут, в принципі, і коробка все як в кю п'ять, тільки компактніший розмір. Також є електропривід кришки багажника, камера заднього огляду. Гарних розмірів багажник, до речі. І автомобіль, як на мене, вийшов досить і досить стильний. І гарний він по їзді та по всьому, друзі. Обожнюю автомобілі бренду Audi. Honda сі ар ві дев'ятнадцятого року, один і п'ять бензин на автоматі, сто три пробігу, ціна двадцять одна тисяча доларів в максимальній комплектації. Друзі, дуже гарний автомобіль. Honda дуже багато хто поважає, з безключовим доступом, шкіряним салоном кремового кольору, мультикермом, люком, багато дуже асистентів, адаптивний круїз-контроль, мертві зони. Також є пам'ять сидінь, преміальна акустика стоїть. В народі даний автомобіль називають сервантом Honda сі ар ві. Комплектація Touring в автомобілі. Гарні номера стоять в авто. Електропривід кришки багажника. Гарна, в принципі, машина по шумоізоляції, багажник. Ну, тут без коментарів, друзі, все і так видно. Просто величезний. Двокольорні легкосплавні диски, мертві зони. І за такий автомобіль ціна, як на мене, досить і досить непогана. Nissan Murano сімнадцятого року, три і п'ять бензин автомат, сто тридцять тисяч пробігу, ціна п'ятнадцять вісімсот. Автомобіль досить цікавий. Як на мене, трішки недооцінений на ринку України. Даний автомобіль. Ключик, друзі, говорить про багато функцій, дистанційне заведення, електропривід кришки багажника, також тут є безключовий доступ, камери триста шістдесят, чотири електросклопідіймачі, пам'ять сидінь, підігрів керма, мультикермо, підігрів сидінь. Дуже багато різних асистентів, потужний класний двигун. Але при тому всьому і не забувайте, що він трішки п'є. Повний привід, також електропривід кришки багажника, величезний, широкий, глибокий багажник. Друзі, авто гарно виглядає, має розкішний вигляд і досить потужне. Друзі, попереду багато цікавих кросоверів. Зараз буде Opel Antara, Santa Fe, Mazda, Fiat Freemont, Tiguan та Mitsubishi Outlander попереду на огляді. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я продовжую. Antara дизельна, ціна дев'ять тисяч сімсот, дванадцятий рік, два і два двигун, коробка автомат та двісті пробігу. Також, як і всі автомобілі, доступно у нас розтермінування, чотири електросклопідіймачі, шкіряний салон, мультикермо, клімат, контроль в автомобілі. Присутня кнопочка авто, хтось може подумати, що кондиціонер. Мультимедійний сенсорний екран. Даний автомобіль має передній привід, за рахунок того і авто буде економне. Також оснащений парктроніками, має фаркоп, Гарних розмірів багажничок. Друзі, автомобіль на українській реєстрації, тому не потребує першої реєстрації, що, в принципі, зараз досить важливо для багатьох. І ціна не кінцева, ціна від власника, присутній торг. Mazda C X п'ять дванадцять сімсот тринадцятого року, двісті тисяч пробігу, два і два дизель, повний привід та механіка. Гарний синій колір, чорні легкосплавні диски, тканинний салон, мультикермо, чотири електросклопідіймачі, клімат-контроль, механіка шестиступка. До речі, друзі, хто розглядає собі покупку кашкайчика на механіці, можна ще звернути увагу на таке авто. Гарна шумка, також досить непогана, великий багажник. При вчасному правильному обслуговуванні проблем з автомобілем не буде. Але набагато цікавіший по їзді та, як на мене, по ергономіці салону, ніж Nissan Qashqai. Fiat Freemont чотирнадцятого року, дванадцять дев'ятсот ціна, дволітровий дизель автомат та сім місць, сто сімдесят дев'ять пробігу, повний привід. Що ж, друзі, як завжди, у нас автомобілі в гарних комплектаціях, і цей автомобіль не виняток. Безключовий доступ, чотири електросклопідіймачі, датчик світла, дощу, мультикермо, клімат, контроль, електрорегулювання сидінь, камера заднього огляду. Треба декілька разів натиснути, щоб відкрити дане авто, а саме задній ряд сидінь. Переходимо до, друзі, багажника. Шилдик повний привід. Звісно ж, багажник тут величезний, ще є третій ряд сидінь. Друзі, дуже цікаве авто з камери ще й заднього огляду та парктроніками. Це чудовий варіант великого сімейного семимісного кросовера. Ціна його дванадцять дев'ятсот, свіжопроданий, розмитнений та сертифікований. Mitsubishi Outlander. Ціна дев'ять з половиною тисяч доларів, два і два дизель, механіка, десятий рік, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу в даному авто. Також надійний робочий автомобіль, досить витривалий, чотири електросклопідіймачі, механіка шестиступка, клімат-контроль, мультикермо. Автомобілі, до речі, досить-досить витривалі, відносно надійні і, в принципі, вони досить популярні. Друзі, і в сегменті до десяти тисяч доларів дизельний кросовер, в принципі, зараз важко знайти. Будь ласка, такий варіант. Ціна не кінцева, присутній ще й торг. Hyundai Santa Fe десятого року, два і два дизель автомата, повний привід, двісті сорок сім пробігу. Ціна одинадцять тисяч дев'ятсот доларів за дане авто. Друзі, автомобіль обслугований від власника. Колись приганяв для себе під замовлення з Європи, в гарній комплектації, з безключовим доступом. Автомобіль заводиться кнопкою, повний привід, є вебасто, електрорегулювання сидінь, клімат, контроль, підігріви сидінь. Повний привід, звісно ж, гарний просторий задній ряд.
Продає власник даний автомобіль, вже придбав собі новий. Це у нас, до речі, п'ятимісна версія. Гарний великий багажник. І перевага даного автомобіля те, що авто не потребує жодних вкладень. Стан без перебільшення, сім та поїхав. Volkswagen Tiguan шістнадцятого року, два нуль бензин автомат та повний привід, сто тисяч пробігу, ціна чотирнадцять тисяч доларів на дане авто. Це автомобіль зі Штатів, має двокольорний шкіряний салон, дуже красиво виглядає, кондиціонер, автоматичну коробку передач, підігріви сидінь, мультикермо та повний привід. Так, друзі, продовжуємо відеоогляд. Скоріше за все, в нас вийде дві частини по кросоверам, адже у нас їх величезна кількість. Пишіть в коментарях, щоб ви хотіли побачити другу частину. Друзі, попереду наші Audi к'ю сім, ось таке ем джі, Nissan Juke, Nissan Rogue, Nissan X-Trail, Touareg, ще один Rogue, Nissan, е, перепрошую, Volkswagen Tiguan Allspace, бі ем дабл ю ікс шість, також Nissan Juke та Mitsubishi Outlander. Зараз детально їх всіх вам покажемо. І, друзі, думаю, на наступний тиждень вийде вже друга частина з кросоверами, і в суботу вийде відеоролик з огляду цін з автомобілями на CarBazar. к'ю сім сімнадцятого року, друзі, сімдесят чотири пробігу, три літра бензин, триста тридцять три коні, двадцять сім п'ятсот. Так виглядає у нас салончик. Гарний шкіряний, клімат, підігріви, мультикермо. Великий семимісний автомобіль з панорамою, електроприводом кришки багажника, гарні номера. Друзі, має сім місць даний автомобіль. Равлика-павлика, як ви могли побачити. Автомобіль зі Штатів, друзі, з мінімальними пошкодженнями і за приємною ціною. Також в наявності є ем джі зет ес, двадцять другий рік, друзі, двадцять п'ять пробігу, один п'ять бензин на механіці, пригнана з Франції машина. І, до речі, це у нас Європа, не китаєць. Гарна оптика, легкосплавні диски двоколірні, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, камера триста шістдесят, клімат-контроль. Подивіться, просто нове авто. Друзі, хто прихильник ось такої класики, є в нас такий от варіант на механіці. ем джі-шка. Досить гарне авто. Давайте заглянемо ще до нього в багажничок.
Він тут великий, впала у нас задня шторка, не закріпилася. Хопа. Багажник, в принципі, досить великий, ось кріплення для неї, ось сюди вставляється. Під низом у нас ще є ніша під запаску, адже у нас тут є компресор і піна. Друзі, даний автомобіль свіжо пригнаний, без пробігу по Україні, в гарній комплектації. Чому на українських номерах? Бо власник вже його зареєстрував. Тому вам додаткових першої реєстрації не потрібно. Продовжуємо. Nissan Juke дев'ять шістсот, одинадцятий рік, один і шість бензин на автоматі та сто шістдесят чотири пробігу в даному автомобілі з легкосплавними дисками, безключовим доступом, шкіряним салоном, мультикермом, клімат, контролем. Друзі, до речі, автомобіль хоч такий компактний, але повнопривідний, в гарній комплектації. Жученко такий, з гарним багажником, є камера заднього огляду. На транзитних номерах, без пробігу по Україні. І це у нас, друзі, Європа. Ціна дев'ять шістсот та присутній торг. Друзі, Nissan Rogue Sport. Це зараз один з найпродаваніших кросоверів на нашому майданчику. Має ось такий ключ з дистанційним заведенням, двоколірні диски, лінзована оптика, триста шістдесят, також радар адаптивного круїзу та утримання смуг, п'ятнадцять сімсот ціна, дев'ятнадцятий рік, шістдесят два пробігу з безключовим доступом. Шкіряним салоном чорним з електрорегулюванням, акустикою Bose, мультикермо, підігрів керма, сидінь. Також присутній люк, клімат-контроль. Автомобіль був пригнаний зі штатів з пошкодженнями по передній частині і вже зареєстрований на українських номерах. Кого цікавить дана пропозиція, друзі, приїжджайте на огляд. Ще один у нас Nissan Rogue Sport дев'ятнадцятого року. Має всього-навсього дев'яносто два пробігу, ціна п'ятнадцять вісімсот на дане авто. Має гарний колір, легкосплавні диски, безключовий доступ, тканинний салон, мультикермо, дуже багато різних асистентів. У нас повний привід, клімат, контроль, підігріви сидінь, чотири електросклопідіймачі, гарний просторий задній ряд, парктроніки, камера, все в автомобілі присутнє. Ось такий компактний кросовер, повнопривідний, зі штатів, продається у нас на CarBazar. Nissan X-Trail дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті чотири пробігу, Європа в рідній фарбі за ціною п'ятнадцять вісімсот. Перед-зад парктроніки, триста шістдесят камери. У нас легкосплавні диски, повний привід, мультикермо, клімат-контроль. Все присутнє в даному автомобілі. Машина свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. З гарним просторим заднім рядом, панорамним дахом. Пригнана з Франції, машина розмитнена, друзі, просто стоять французькі номера, щоб показати вам, звідки пригнана, гарний просторий багажник.
До речі, у нас Rocksport поїхав на тест-драйв вже з клієнтами. А я для вас, друзі, і далі показую, які кросовери продаються на нашому автомайданчику. Volkswagen Touareg одинадцятого року, три літри дизель, двісті сорок дев'ять пробігу, ціна вісімнадцять п'ятсот. В комплектації, друзі, R-Line. Гарний білий колір. Гарний коричневий шкіряний салон, пам'ять сидінь, музика Dynaudio, мультикермо, датчик світла дощу, клімат, панорамний дах, все як має бути. Обожнюю саме ось ці Туареги. Не знаю чому, але наступне покоління мені вже не подобається. А ось цей автомобіль, знаєте, якийсь має свій шарм. Виглядає він мені по-особливому, хоч всередині вже, в принципі, він морально старий. Але все одно, мені цей автомобіль, не знаю чому, дуже сильно подобається. Гарний, великий, просторий багажник, електропривід кришки багажника. І найцікавіше те, друзі, що приїжджає такий автомобіль п'ятнадцятого-шістнадцятого року з Європи. Їх можна знайти з пробігами до двохсот тисяч, але ціни двадцять шість, двадцять вісім, навіть тридцять тисяч доларів шістнадцятого року ось такі автомобілі продаються. Так, ці автомобілі дуже люблять та цінують. Стайлінговий Volkswagen Tiguan двадцять третього року. Друзі, увага, шість тисяч пробігу. Це просто смішно. Повний привід, бензин та коробка автомат. Вже має ось такі гарні брівки, чорні легкосплавні диски, безключовий доступ, коробка автомат, віртуальний дисплей, повний привід, кондиціонер, підігрівчики сидінь. Подивіться, який здоровенний задній ряд сидінь. Просто капець. Гарний антихром зроблений, підтоновані фари. В автомобілі four Motion у нас повний привід, гарних розмірів багажничок величезний ось такий. Друзі, чудовий кросовер і за досить приємні, в принципі, кошти. Виглядає класно, чорний на чорному. Продовжуємо. бі ем дабл ю ікс шість восьмого року, ціна одинадцять п'ятсот. Друзі, ще раз наголошую, бі ем дабл ю ікс шість одинадцять п'ятсот, триста тридцять шість пробігу, три літри бензиновий двигун. Комплектація тут бомбезна, покажу вам ззовні. Не взяв з собою, на жаль, ключиків. Кого цікавить дана пропозиція, детальні фотографії, опис ми вам надішлемо в коментарях. І посилання на сайт з детальними фотографіями є в нас на сайті. Ось такий ікс шість. Поруч у нас жучок, Європа, десять двісті, один і шість бензин на автоматі, одинадцятого року сто шістдесят одна пробігу. Це Європа. Друзі, два жука у нас європейських, цей на транзитах був минулий, цей на номерах з безключовим доступом, комбінованим салоном, тканина з алькантарою, клімат-контролем, мультикермом, повним приводом. Друзі, все-все є необхідне в даному автомобілі. Також є камера заднього огляду.
Досить компактний кросовер і популярний серед жінок. Люблять його, хоча, в принципі, як на мене, немає поняття жіночий автомобіль чи чоловічий автомобіль. Просто тому чи іншому автомобілю надають перевагу чоловіки чи жінки. Хоча чудовий компактний кросовер, нічого поганого не бачу, якщо буде на ньому їздити якийсь чоловік. Mitsubishi Outlander також у нас є шістнадцятого року, ціна п'ятнадцять п'ятсот, три літри бензин. Друзі, це G T версія, сто тридцять шість пробігу. Їде просто бомбезно, з безключовим доступом, білим шкіряним салоном, повним приводом, мультикермом, багатьма датчиками, асистентами, ще й має газ. Друзі, будь ласка, на газу даний автомобіль. Електропривід кришки багажника. Outlander G T, але має ось такий нюансик. Постарались добродії, поцарапали автомобіль, шкода, але не смертельно. Можна здерти все до металу і пофарбувати під прилад, то що номірки зараз люблять пікати. Тому, друзі, кого цікава дана пропозиція, торг присутній, ціна не кінцева. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеоогляд. Очікуйте на другу частину, вона обов'язково вийде з оглядом кросоверів на Карбазар. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.